Спокійно дуже на дільниці, де я голосуватиму. Е, Черг немає, люди приходять, реєструються. Е, З свого ж боку додам, що голосування відбувається в школі, опалення нема, доволі холодно, мерзнуть члени виборчої дільниці і спостерігачі, але тримаються, кажуть, чекатимуть вечора і будуть готові працювати вночі.
Я тепер суперзвезда.
Діма?
Все время.
Отож, проголосувати проголосували, знімати в самій кабінці не можна, але побачили. Обов'язок громадянський виконано.